У пошуках ідентичності — саме під такою назвою відкрилася виставка в Івано-Франківську. Вона об'єднала твори 11 митців з різних куточків України. Загалом експонували 30 картин.
Це вже п'ята виставка у рамках проєкту «У пошуках ідентичності». Його започаткували митці в 2016 році у Львові.
Коли ми вже зовсім сиділи в такій глибоко глобалізаційній добі, і на нас наступало різне мистецтво, і у Львів приїхали проекти дуже добре фінансовані, які обслуговували десятки людей. Ці проекти були так ніби не ні про що, і не те, щоб відверто космополітичні, бо в мистецтві може бути різні речі, а вони були відверто ментально чужі. І тоді мені, як митцеві, як мистецтвознавцеві, дуже захотілося якоїсь альтернативи.
Проєкт «У пошуках ідентичності» об'єднав творчість сучасних живописців різних поколінь. Серед них художник із Тернополя Володимир Чорнобай.
Це ремінісценції Кубань. Я виріс, ну, можна сказати, від народження до 10 років на Кубані. Виховувався, почав ходити до школи. І це якби мої ремінісценції, спогади, мої якби дитячі, якби, правду кажуть, що з віком вертається дитинство. І якби це мені дає привід згадати моє дитинство.
Свої роботи митці виконали у стилі постмодернізму. Загалом представили 30 картин.
Роботи всі безпредметні, тобто ми не побачимо якихось певних конкретних образів у цих роботах. Це об'єднує ці всі роботи. В цих роботах, що є важливо, так, прослідковується оцей взаємозв'язок і пошук тієї ідентичності, яка закорінена десь є у народному мистецтві, професійному образотворчому мистецтві, у сакральному мистецтві.
Переглянула роботи митців Руслана. Дівчині сподобались роботи художників з усієї України.
Цікаво побачити різні бачення, абстракцію. Мені дуже подобаються кольори, оця текстура, особливо на цих картинах, як воно виділяється. Це просто дуже гарно і дуже приємно побути в цьому спільноті цих художників і, в принципі, відчути оцю таку атмосферу.
Роботи 11 митців представили у залі Івано-Франківської національної спілки художників. Наступна така виставка відбудеться 14 жовтня в Коломиї.